Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам красу Вероніка Madame Mercier. Чому я вирішила її показати? Я не знала, що це таке, бо мені приїхало це в подарунок. Щось я там замовляла, гіпсофілу я замовляла, дзвіночки замовляла. І ось приїхало мені два м, такі закрита коренева система, малесенькі горщики, самі ті найменші, можна сказати, або, може, одні з найменших. Я посадила, тикнула, воно таке малесеньке було, це було минулого року. І ось воно почало рости, рости, розростатися, і в грудні мені навіть заквітло, я навіть знімала відео. Звісно, воно було не так заквічено, як зараз в грудні, але квітка була, я ще так здивувалася, що це за чудо таке. І потім мені підказали, бо мене і запитували не раз, і мені підказали, що це таке. Я бачила, в нас ще називають її Вероніка Блакитна, але вона має от сорт, має назву. Я хочу показати, як вона гарно росте і квітне, і розказати так, що якщо ви думаєте, собі десь у вас є якесь таке місце, ґрунтопокривно, треба щось зробити, потім що, можливо, якісь схили, якісь альпійські отакі композиції, альпійська гірка та щось такого плану. Ось то вам, я би казала, ось покажу і придивляйтеся, дуже гарний варіант. Варіант, чим гарний, що вона розростається, невибаглива. Тут у мене досить посушливе місце. Я намагаюсь поливати, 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 і навіть тут трава поливається, і постійно, ну дуже часто є ось цей розбризкувач такий, автоматично поливає. Але е, тут наскільки тепло, що тут дуже швидко перегрівається і висихає. І замульчувати тут нема, як, бо фактично ця ґрунтопокривна рослина, вона і є, можна сказати, як і мульча, бо вона розростається, ну не підлізеш ти до неї, та. Е, можна щось пробувати, але загалом вона розростається, вкорінюється, розростається, вкорінюється. І дуже-дуже гарно та виглядає ось такий килимок. Дуже гарна. Воно не, не є блакить, це є бузок, легесенько бузкова, легесенько лавандовий такий колір, може з якимсь там відтінком блакиті. І зараз тут ще затінок від хати, і, відповідно, такий колір я, може, вдень вийду, коли тут сонце світить, якщо не буде сильного вітру, покажу, який колір на сонці. На сонці він трішечки, ну, він загалом теж бузково-лавандовий, але трішечки там відтінок може бути яскравіший, щось таке. Ось, тому так, розростається, невибаглива, бур'яни не скажу, що заглушує. Частково є, ось поодиноко, ось отаке треба витягувати. Треба витягувати, не тяжко витягувати, але є, є. Тут я взагалі-то прополола, було більше бур'янів, ніж оця однесенька. Ось тому я вже так вирішила відзняти, показати, поки тут гарно, чистенько. Але загалом і можна сказати, що Я знаю, що висівають деякі рослиночки, щоб вони таки заглушували бур'яни, робили такий килимок щільний і бур'янам не давали пробиватись. Не знаю, чи ця Вероніка аж так заглушить, але так, бур'янів тут не було дуже багато, порівняно з, там, наприклад, з отим голим місцем. Ось, але щось та й пробивалося. Тому, тому ось такий варіант вам, можливо, хтось цікавиться. Можливо, хтось цікавиться. Так, розповідайте, як у вас вона росте, хто має, чи задоволені, чи теж квітне взимку. Ось, буду дякувати вам за відгуки. І потім ще далі розкажу про сусідку її яскраву. Дякую вам за увагу.